Вітаю, це Олег Манчура. І сьогодні ми говоримо про харківський напрямок. Там на фронті ситуація для нас найкраща, але в паралельній реальності Путіна він майже Харків захопив. Як Куп'янськ з військового фактору перетворився на елемент пропаганди та ІПСО? Розбираємося далі. Ще місяць тому Путін оголосив про взяття Покровська та запросив журналістів у місто, щоб це показати. Але й досі бої все ще ведуться в центральній частині міста, а російський фюрер вкотре осоромився. І от, щоб відволікти від цього увагу, начальник російського генштабу Валерій Герасімов вигадав нову перемогу і вкотре взяв Куп'янськ. Це така стара російська традиція, тільки якщо за Катерини II були потьомкінські села, то за Путіна потьомкінські побєди. Але Путін давно живе в паралельній реальності, в якій він перемагає, що, до речі, якраз затягує війну. І ось на засіданні російського совбезу аж цілих 3 хвилини Путін присвятив Куп'янську, переповідаючи різні фантастичні факти про падіння міста, які йому згодувало військове керівництво. Чому стільки уваги Куп'янську? Бо стратегічне значення цього міста є не меншим за Покровськ, адже воно є ключем до наступу на Харківщину, а російські військові дуже хочуть реваншу за 22 рік. Тим більше Герасімов не хоче вдруге сісти в калюжу та підставити свого шефа. А тому в ці тижні окупанти посилили свої наступи вздовж майже всього кордону з РФ, а також на лівобережжі та правобережжі Осколу. Оскіл є великою повноводною річкою, яка служить природнім, нездоланним бар'єром для загарбників. І саме взяття Куп'янська може стати тим ключем, який дозволить росіянам перейти Оскіл на всій його протяжності та розвинути масштабний наступ на Харківщину. Втім, саме зараз із тих сотень росіян, які прорвалися до міста, більшість знищили сили оборони, а ще кілька десятків переховуються по підвалах та ведуть локальні бої в північній, центральній і західній частині міста. Контроль міста з боку РФ нині складає на рівні 15-20%. І це здебільшого північна частина. Всередині міста наші і ворожі позиції змішалися і деякі переходять з рук в руки по кілька разів. Але через те, що ворог не отримує належного підкріплення та кількісно суттєво не зростає, ЗСУ продовжують зачищати місто будинок за будинком, і цей процес може тривати ще довго. Тим окупантам, які прорвалися до міста, обіцяли підкріплення, але воно все не йде. Все тому, що ЗСУ продовжують утримувати клин, який вони вбили між Радьківкою і Ківшарівкою, а також продовжують наступати до Осколу в напрямку Голубівки. Якщо наші військові дійдуть тут до Осколу і зможуть надійно закріпитися, то Куп'янськ врешті врятований і швидко остаточно буде зачищений. Бачачи успіхи сил оборони, ворог посилив тиск на інших ділянках в районі Вовчанська, на прикордонні, в напрямку на Великий Бурлук, а також на лівобережжі Осколу. Саме тут нашим воїнам Є найбільш складно, адже наземна логістика через Оскіл давно зруйнована і в основному забезпечується дронами. Російська авіація і безпілотники домінують в небі настільки, що нашим оборонцям дуже складно показати голову з бліндажа. Ця частина фронту повністю під вогневим контролем ворога. І все ж окупанти тут місяцями майже не просуваються. Тільки за останні кілька місяців вони захопили лише кілька кілометрів на північ від Степової Новоселівки, а також зайняли саме село. І навіть в цій складній ситуації наша армія зуміла контратакувати і знову повернути Степову Новоселівку під наш контроль. Складнішою є ситуація в прикордонні на півночі. Ворог від березня створював плацдарм на правобережжі Осколу. Росіяни закріпились тут на ділянці в 34 кілометри, яка тягнеться від самого кордону і до Куп'янська. Однак їхнє просування далі углиб на захід зупинили. І до початку листопада вони спромоглися максимально просунутися на 5 кілометрів в районі Дворічної. З липня окупанти відкрили новий фронт і перейшли кордон в Міловому та захопили цей прикордонний перехід. До листопада ворог перейшов кордон в багатьох місцях від Мілового до Строївки, подолавши лінію перешкод та створив ще один плацдарм на півночі довжиною в 26 кілометрів та максимальною глибиною 4,5. Армія РФ окупувала прикордонні села Одрадне і Бологівку та почали штурм Дворічанського, за яке зараз сили оборони ведуть бої. Таким чином, окупанти створили умови для наступу на Великий Бурлук. Ця кампанія може не тільки серйозно відволікти резерви ЗСУ від оборони Куп'янська, але й в підсумку стати вирішальним чинником, який унеможливить утримання міста. Очевидно, що глобально ворог хоче знову зайняти територію між Осколом та Сіверським Донцем і повернути бойові дії під Харків, Чугуїв, Балаклію, Ізюм. Однак це доволі далекі перспективи. Наразі ж ворожі війська зосередилися на штурмі нашого укріпрайону довкола села Колодязне. У серпні-вересні їхнє просування на Колодязне та Нововасилівку ЗСУ вдалося зупинити. Але окупанти закріпилися в лісовому масиві за 2,5 кілометри від Нововасилівки і дороги, яка веде до Колодязного, та весь час готувалися до нового наступу. У листопаді, після окупації Бологівки та Одрадного, росіяни націлилися на дорогу, що йде від Колодязного на північ. Таким чином вони вже класично готуються перерізати нашу логістику, яка і так є доволі складною в цих лісистих і болотяних місцях. Ситуація доволі складною, та все залежить від того, скільки ворог зможе зібрати тут резервів. В жовтні та листопаді росіяни суттєво посилили наступ на Вовчанському фронті, який до того був мало активним. Вони форсували Сіверський Донець на захід від міста та розпочали бої за село Синельникове. Контроль за цим селом дасть можливість ворогу зайти у фланг оборонцям Вовчанська та значно ускладнити логістику до міста. З одного боку, ситуація загрозлива, а з іншого – не безнадійна. Її можна врятувати тільки за умови залучення додаткових ресурсів. І ось саме в них і проблема, адже всі основні сили кинуті на оборону Куп'янська і недопущення розширення кризи на прикордонні. Розуміючи критичний брак резервів ЗСУ, армія РФ до всього переліченого почала ще один наступ на Борову. Це місто на Осколі, що південніше Куп'янська.
Фронт тут був стабільний довгі місяці. Але зараз окупанти мали просування на 3 кілометри в районі Борівської Андріївки та наблизились до Борової на відстань у 4 кілометри. Загалом ситуація тут не критична, однак через брак ресурсів та резервів може такою стати і створити додаткові загрози для нашого фронту як на лівобережжі Осколу та утриманні лінії фронту по річці. Враховуючи те, що вирішити усі перераховані проблеми наявними ресурсами виглядає нереально складним завданням, Генштаб направив керувати обороною на Харківському фронті одного із найбільш ефективних українських генералів Михайла Драпатого. За місяць свого перебування він вже значно покращив ситуацію в Куп'янську, що дає можливість сподіватися, що його військовий геній та довіра до нього особового складу дозволять справитися із рештою викликів.